Тема нашого уроку – нерівність трикутника, кути трикутника і чотирикутника. Ну, перш за все починаємо читати, і перше в нас написано нерівність трикутника. Що ж це за нерівність? Я можу запропонувати вам взяти три олівці зовсім різної довжини. Ну, наприклад, давайте візьмемо один олівець довжиною 10 см, малюєте, креслите разом з нами. Нехай оце в мене олівець, довжина якого 10 см. І ще два олівці. Один з них 2 см, а інший 3 см. Питаю вас, чи можна побудувати трикутник такими олівцями? 10 см, 2 см і 3 см. Чи можна скласти трикутник? Що скажете? От як ви думаєте? Тут у мене 2 см, 10 см.
Можна.
А ну ж подумайте, великий олівець 10 см, а другий 2 і 3.
Ні.
Зараз хвилинку приєднаю. Так, друзі, прохання, приєднуйтеся раніше на початку, бо ну не хочу приєднувати, коли в мене все включено, тут не хочу тоді приєднувати. Значить, хтось тільки що сказав, що коли в мене один олівець довжиною 10 см, інший олівець довжиною 2 см і третій олівець довжиною 3 см, то трикутничок таким чином скласти не можна, бо 2 см в мене ось сюди на олівець ляже, 3 см сюди на олівець, і нема чим з'єднувати, правда? Так от, щоб побудувати трикутник, нам потрібно, щоб кожна сторона трикутника, давайте я зараз побудую трикутник, такий, який можна побудувати. От якийсь такий робимо разом зі мною. От якийсь от такий трикутник. Позначу одну сторону А, другу сторону Б і третю сторону С. Так от, нерівність трикутника, вона розказує, який трикутник з якими сторонами у нас можна побудувати. Все, єсть. Так от, коли одна сторона трикутника А, інша Б, третя С, то щоб у нас утворився трикутник, нам потрібно, щоб кожна сторона була менша за суму двох інших. Записую, сторона А менша за суму двох інших, менша за Б плюс С. Сторона Б повинна бути менша за А плюс С. І третя сторона С повинна менша бути за суму двох інших. Менша за А плюс Б.
Оце в нас нерівність трикутника. Тобто вона розповідає, коли можна побудувати трикутник. Робимо висновок, що трикутник можна побудувати, коли кожна з сторін трикутника буде менша за суму двох інших. Перевіряємо наш трикутник, про який я дала завдання на самому початку. От 2 буде менше, ніж 10 плюс 3, добре. 3 буде менше, ніж 2 плюс 10, гаразд. Але 10 більше за 2 плюс 3, тому трикутник з такими сторонами побудувати неможливо. Добре. Рухаємося далі. Значить, з нерівністю трикутників ми розібралися. Далі. Кути трикутника. Щоб говорити про кути трикутника, зразу давайте згадаємо, які у нас є трикутники за величиною кутів. Пишу. Значить, будемо ділити. Пишу трикутники. Трикутники. І пам'ятаєте, на минулому уроці ми говорили за сторонами. Казали, що є різносторонні, є рівнобедрені і є рівносторонні. То за сторонами трикутники так ділилися. А це трикутники за величиною кутів. Пишемо трикутники за величиною кутів. А давайте згадаємо, які взагалі є кути. Які у нас є кути? Ось дивіться, ось я буду.
Прямий, гострий і тупий.
Добре. Добре. Трикутники, кути в нас є прямі, є трикутники кути. Щас приймаю.
Тупий.
Друзі, величезне прохання, заходьте вчасно. Значить, трикутники бувають, кути, вибачте, бувають тупі, прямі і гострі. Точно так само, от я зображаю тупий кут, сполучаю ось оці вершини, і в мене утвориться трикутник, у якого ось цей кут більший за 90 градусів, тобто цей кут тупий. І такий трикутник називається тупокутний. Записуємо тупокутний. Тепер ви сказали, що кути бувають прямі, тобто кут, у якого 90 градусна міра 90 градусів. От я побудую такий трикутничок, в якого ось цей кут, не будемо його навіть називати, просто хай будуть такі рисуночки, 90 градусів. Сполучила ці дві вершини, і в мене утворився трикутник, який називається прямокутний. Прямокутний.
І ще в нас ви говорили, що є трикутники, у якого всі кути, кут є гострий, і тому трикутник, у якого всі гострі кути, називатиметься гострокутний. Гострокутний. Так, дивимося. Нерівність трикутника розібрали. Кути трикутника. Ми сказали, що є тупі, прямі і гострі кути. В залежності від цього трикутники бувають тупокутні, прямокутні і гострокутні. Ще ми повинні з вами розібрати, яка ж сума кутів трикутника. От сьогодні, якби ми були в школі, я б вам дала транспортир і сказала, один ряд би вимірював ось в такому трикутнику всі кути, знаходив би суму, додавав, сказав би мені значення. Другий би ряд вимірював у прямокутному трикутнику всі кути, а третій би ряд вимірював у гострокутному всі кути. І в нас би вийшло, що у всіх значення було б одне й те саме. І це було б 180 градусів. Щоб перевірити, можна зробити так. Значить, ви можете взяти будь-який трикутник. Ну, хай ось такий якийсь трикутничок. Вирізати його. Взяти і вирізати на папері цей трикутник. А тоді взяти і відірвати ось цей кут, відриваю. Оцей рисуночок можете не робити. То ви прийдете завтра в школу, надіюсь, так тоді я вам покажу, як це робиться. Оцей кут відірвали і приклала його до цієї сторони. Так, і приклала, поміряла і приклала його до цієї сторони. Так, приклала до цієї сторони. Ось покажу. Значить, отой кут переклала сюди. Тепер оцей кут теж. Ой, не цей. Верхній відірвем. Так, оцей кут відірвала і приклала його сюди. І от коли ви відірвете, прикладете, ви побачите, що у нас утвориться отут просто пряма. Значить, отой кут перенесла ось сюди. Тобто сума оцього першого кута, оцього другого і оцього третього, ось у мене другий і ось у мене третій. Сума оцих трьох кутів буде скільки градусів? Дивіться, це кут, який на одній прямій. Скільки градусів?
180. Ну, звичайно, наглядно, якби ми рвали і клали, ви б побачили. Завтра ми це зробимо. Отже, сума кутів трикутника, всіх кутів, всіх трьох кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Давайте це запишемо. Пишемо, це важливо. Використовується і з 5 класу, і аж до 11 і далі, хто буде вчитися. Пишемо сума всіх кутів. Я намалюю трикутничка, щоб менше писати. Сума всіх кутів трикутника 180 градусів. Оце потрібно запам'ятати. Сума всіх кутів трикутника 180 градусів. Дивіться, проговорили вже про кути трикутника. Давайте добиратися до кутів чотирикутника. Зображу чотирикутник. Будь-який, ну, будь-який. Хай він буде не прямокутний, не прямокутничком, не квадратом. Будь-який, ось якийсь такий хай буде. Оце в мене є чотирикутник. От, як ви думаєте, як би нам узнати суму кутів цього чотирикутника? А що ми вже знаємо? Суму кутів трикутника знаємо?
Так.
Так. А якби ми цей чотирикутник, да, поділили на трикутники, можемо? Ну, давайте отак проведемо. І в мене утвориться два трикутники. Оце в мене перший трикутничок, а це в мене другий трикутник. Скільки сума кутів першого трикутника? Скільки?
180 градусів.
Да, пишу, для першого сума кутів 180 градусів. А для другого скільки сума кутів?
Ну, 180.
А, також 180 градусів. А 180 плюс 180 скільки буде?
360.
360. Отже, все показали. Отже, сума всіх кутів чотирикутника 360 градусів. Запишемо. Так, пишу. Сума всіх кутів чотирикутника Сума всіх кутів чотирикутника 360 градусів, бо наш чотирикутник складається із двох трикутничків. Оце, друзі, весь теоретичний матеріал. Оце все те, що потрібно знати. Знаємо, далі розв'язуємо. Не знаємо, все. Затормозили, на тому справа закінчилась. Тому, поки ви там дописуєте, я отут напишу ваше домашнє завдання. Пункт 23. Пункт 23 – це оцей весь теоретичний матеріал. Хочете, дивитесь там, але в конспект обов'язково, бо отут у мене вибрано все основне. Якщо ви на уроці почули, зрозуміли, розібрали, можете просто відкрити конспект, ну, але якщо треба, можете відкрити книжку, продивитися, що там. Але в нас все в нас тут є, що потрібно. Так. І пишу додому 827, нескладне завдання, і 832. Так, записуйте. І зараз перейдемо на розв'язування. Дописали, да? Добре, тоді я витру. Тоді я цей шматочок витру. Так. І номер у нас зараз буде 831. Номер 831. Хто бажає розв'язувати? Задачі не складні. Давайте відкриємо, давайте почитаємо. Давайте я навіть прочитаю. У трикутнику АБЦ кути А і Б дорівнюють 62 і 48 градусів. Зроби малюнок, знайди кут С. Ну, дивіться, щоб нам зробити малюнок, нам головне треба подивитися на оці два кути. 62 і 48. Вони гострі, тому ми побудуємо гострокутний. Про третій кут ми поки що нічого не знаємо, правда? Якби один з них був там 162, наприклад, чи 130, ми б будували тупокутний. Поки що ми будуємо гострокутний трикутник. От хай якийсь такий трикутничок. Позначаємо його АБЦ.
Дивіться, друзі, нам, от якби в нас була задача на побудову, побудуйте кут стільки-то градусів. Ми брали б транспортир і вимірювали. Коли в нас просто задача, нам головне, щоб ми побудували, чи він буде гострокутний, чи він буде тупокутний. Все. Все решта, ну, ми не будуємо по транспортиру, ми просто записали, да, і все. Оцей у мене кут 62 градуси. Він може не відповідати, так, дійсно. Але ж у нас задача не на побудову. Тут 48 градусів. Можна тут ще дужечками позначити. Один одною дужечкою, другий двома дужечками. Різна кількість дужечок показує, що в нас різне значення кутів. Якби було 62 і другий 62, ми б позначили одною дужечкою. Так, а кут С нам потрібно знайти. Ну, допомагайте. Давайте запишемо, скільки сума кутів трикутника. В загальному я напишу. Кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює. Скажіть, скільки?
180.
Да, це Ліза в мене?
Так.
180 градусів. Значить, щоб знайти мені кут С, мені потрібно від 180 відняти суму кутів А плюс Б. От такий запис у нас буде. І зараз будемо підставляти. Кут С дорівнює 180 відняти. Кут А у нас 62 градуси, плюс кут Б у нас 48 градусів дорівнює. Так, хто рахує? 62 і 48 буде.
110.
Так, добре. І 180 відняти 110 буде
70.
70 градусів. Все. Відповідь 70 градусів. Так, давайте букву В поставимо. 70 градусів. Все, задачу ми розв'язали. Питайте, якщо в кого виникли питання. Нормально, да? Добре. 833. Тоже задача не складна. Так, хто читає? Ліз, читай.
833.
Один із кутів трикутника дорівнює 96 градусів, а другий у три рази менше. Знайди невідомі кути трикутника.
Угу. Один з кутів 96, другий у три рази менше. Треба знайти невідомі кути трикутника. По діях робимо. Давай. Один з кутів 96, другий у три рази менше. Знайдемо другий кут.
96 поділити на 3.
Угу. Хто це допомагає нам?
Воленко Женя.
Угу. Давай, Женя, ділимо.
Буде у нас 22.
Уважніше. 9 на 3.
Ой, 32.
32 градуси. Пояснюємо, це в нас
Другий кут.
другий кут. Добре. Так, значить, є в нас два кути. Давайте зразу третій шукати. Так, якось тут ми шукали. Диктуйте. Треба від 180 відняти.
180 відняти 96 у дужках, додати 32,
Так.
перший кут додати другий кут.
Угу.
180 відняти 128 дорівнює 52. Третій кут.
Угу. Все, пишемо відповідь. 32 градуси і 52 градуси. Питайте. Наче нічого, да? Так, давайте я виключу запис, а тоді ще поговоримо трошки.